Нехай вечір буде добрий. Трохи сентиментів. О, це моя колекція форм для печива. От щойно із старого хатища, із моєї материзни, з хатини моєї бабусі Марії, з кухоньки літньої. Були там, провідували. Знайшлася на кухоньці така формочка, сердечко для печива. А я печиво це видавлене руками бабусі Марії Карпівни Яковенко, в дівоцтві Трохименко, їла, коли мені було 5 років, 4, 3, 2. Тобто я їла це печиво, коли це вже було понад 40 років тому. Ну, трохи сентиментів. Я сентиментальна.